Товариство, найщиріші вітання. Мене звати Василь Пехньо. Повітряні сили офіційно повідомили, що дві балістичні ракети загрози летіли, дві їх знищено. Чому може бути так, що внаслідок збиття ракет виникають пошкодження? Не лише про це, але й про те, які це могли бути ракети, бо говоримо далі із Валерієм Романенком, авіаекспертом, провідним науковим співробітником Державного музею авіації. Пане Валерію, мої вітання вам.
Да, вітаю. Доброго ранку, не скажеш.
Це так, не скажеш, тому що він був важкий, і найголовніше, що відбулося, і така от виникла пересторога у киян, хоча це насправді не нова ситуація для жителів, наприклад, прифронтових міст, щодо того, що от тільки залунала тривога, одразу відбувся приліт, ну там в межах якихось 5 хвилин. Ну не приліт, а звуки вибухів було чутно. Чому так стається, пане Валерію? Чому, от якщо ви маєте пояснення цій ситуації?
Поки що таких пояснень я можу тільки зі свого досвіду сказати, бо загалом я вам можу навіть хроніку сказати. Значить, я їхав сьогодні, повітряна тривога почалася, коли я їхав на телеканал «Прямий». Так от, через 15 секунд після того, як була заявлена повітряна тривога, відбувся перший вибух в Солом'янському районі. І ми якраз проїжджали, чули цей вибух. Да? Тобто, дійсно, час, знаєте, щось цього разу з повідомленням трішечки наше ППО спізнилося. Причини я вбачаю в тому, що дійсно це була ракета не, скажімо, не кінжали, да, а ракета «Циркон». Чому? Кінжали, вони піднімаються на велику висоту, і вони, ну там до 50 кілометрів, і вони добре видимі на радарах. І незважаючи на невеликий час підльоту, ця ракета після старту одразу видима. Про неї можна повідомити. Да? А про «Циркон», ця ракета все ж таки крилата, вона не піднімається на таку висоту, тому просто не очікували, не повідомили про неї, не очікували просто, що вона з такою швидкістю долетить до Києва. Да? Бо зазвичай крилаті ракети, в них швидкість 700 км на годину, а тут десь 5 махів. Ну, я думаю, що це цього разу так сталося. Наступного разу на крилаті ракети ППО буде більш оперативно реагувати і об'являти повітряну.
А 5 махів, пане Валерію, це, щоб розуміти, це яка швидкість? Ну, в такій класичній вимірі.
Ну, помножте, от грубо помножте на 1000, 5000 кілометрів, да? Можливо, навіть більше. От.
Ну, нічого собі, ну, тобто це циркон, ви припускаєте, що міг бути справді використаний росіянами циркон. І такі, насправді, повідомлення то були. Що це за ракета? Тому що вона так якось широко невідома поки що українцям, на щастя.
Ракета «Циркон» – це те, що росіяни довго роздмухували пропаганду навколо цієї ракети, що вона невразлива, що вона, значить, жодний комплекс її не може дістати, але ракета загалом, ну, вона чим вона відрізняється від інших ракет? Дуже великою швидкістю. Да? Але це її, так би мовити, достоинство і, ну, для ворога, да? А це ж її і вада, бо якщо ракета летить з, скажімо, гіперзвуковою швидкістю, вона летить в шарі плазми, а плазма не пропускає радіохвилі. Тому ці ракети не можна донацілити в останній момент. Тобто вони не настільки точні, як звичайні ракети, які летять там, ну, навіть балістичні ракети, їх можна донацілити. А ці ракети, вони не настільки точні. От, що таке «Циркон»? Да, по-перше. По-друге, через те, що це ракета двоступенева і загалом потребує достатню кількість палива, да, то вона несе меншу бойову частину, ніж звичайні російські крилаті ракети. І по вибухах це видно, ну, трішечки наслідки вибуху все ж таки менше, аніж від тих крилатих або балістичних ракет, які попадали по Києву. Загалом ця ракета, про неї відомо дуже мало. Відомо, ну, приблизно її дальність не перевищує 1500 кілометрів. Швидкість, ну, максимальна її швидкість 8-9 махів, потім вона, значить, ну, на стартовому етапі, потім вона падає, бо переходить на прямоточний, ну, на повітряно-реактивний двигун, а це менша швидкість. От. І маса бойової частини десь, ну, 300, може трохи більше від 300 кілограмів. Довжина порядка 8-10 метрів. Але загалом ніхто навіть фотографії цієї ракети не бачив. Є, так би мовити, знімки ракети «Брамос» індійської, яке на першому етапі розробляли разом з Індією ці ракети «Циркон». Да? От. Ну, от якось так зовнішній вид малюють цієї крилатої ракети.
Пане Валерію, я тоді запитаю дуже по-народному. Вона більш небезпечна, ніж кінжали російські, чи менш небезпечна? Чи можна тут взагалі якісь ставити знаки більше-менше дорівнює?
Розумієте, небезпечне все, що мало відоме. Так? Але поки що ці ракети начебто збивали. Перші ракети, які падали, вони, по-перше, падали за містом. Навіть якщо в місті, то падали уламки, і повітряні сили повідомляли, що вони їх збили. Цього разу теж повітряні сили повідомляють, що комплекс «Петріот» з ними впорався. І в цих ракетах вони більш швидкісні. З висотних будинків, ну, Ви знаєте, де розміщений прямий канал, 24-й поверх, да? За цей час люди з таких будівель не можуть і не встигають евакуюватися. В цьому плані вони небезпечні, але вони несуть, судячи з усього, вони несуть менший боєзаряд, тому, ну, скажімо так, трішечки менш небезпечні, ніж кінжали, які мають велику швидкість, вертикальну складову, міцний корпус і загалом здатні сильніше уразити будівлі. Да? То я б сказав, що в цьому плані циркони менш небезпечні, але все відносно, залежить від того, куди вони попадають.
До речі, за даними видання «Київпост», буцімто спрямовані ці ракети були на Службу безпеки України, на будівлі Служби безпеки України, тому що сьогодні День СБУ, з чим ми нашу спецслужбу і вітаємо. Хотіли їх привітати, вочевидь, і росіяни, ну так, в лапках привітати. Ну, але зрозуміло, що куди там вони цілилися, прильоти сталися в Печерському районі, там, де, ну, буцімто нема ніде СБУ, ну, принаймні мені невідомо, хоча всяке може бути. Пане Валерію, тоді інше питання. А як так стається, що от це реально запитання, з яким стикаюся десятки разів, коли люди ставлять його після збиття шахедів, після збиття будь-яких крилатих ракет, після збиття ось таких чи то цирконів, чи то балістичних ракет. Як так стається, що руйнування внаслідок їхнього збиття можуть бути такими значними, якими вони зараз є? Ну, наприклад, що там цілу будівлю зносить.
Ну так 300 кілограмів вибухівки. Ну, це більше, ніж 500-кілограмовій бомбі ФАБ 500.
А хіба ця вибухівка от внаслідок влучання зенітної ракети не має вибухнути десь у повітрі?
Ну, має, але вони ж і не влучили ці ракети. Да? Ця бойова частина скажімо так, у циркона, да? Я не знаю, як по ній влучили. Могли влучити в хвостову частину ракети. Якщо ця загалом ракета була, ну, не уражена, власне, бойова частина цієї ракети, да? От, вона не була ініційована і вибух в повітрі, да? То вона десь...
Тут ми зараз говоримо просто про принцип того, як працюють зенітні ракети. Я дуже хочу, щоб це от якраз пояснити, тому що от буває, що кажуть, збили, ну, і в людей виникає, в пересічного громадянина виникає таке питання: ну як це збили, якщо от є руйнування?
Да, от, розумієте,
То поясніть, виходить, що можна влучити не по бойовій частині, а, наприклад, там в двигун, чи в якесь крило, чи в якісь рулі, які просто збивають її з курсу, але що? Але вона все рівно залишається небезпечною, правильно?
а бойова частина продовжує політ. Тому, наприклад, якщо працює Петріот по балістиці, він влучає в саму ракету. І там було видно ураження, демонструвалися фотографії, да? Там принцип hit to kill.
Пряме влучання в ракету. Ракети в ракету на зустрічній швидкості, там, яка сягає там 8-9 махів. Можете собі уявити завдання. Діаметр антиракети десь сантиметрів так, ну, 30, не більше. Да? Тобто розміри, да? А в даному випадку, як було збиття, я сподіваюся, що новий спікер повітряних сил щось прокоментує в цьому випадку, да, чому так сталося. Да? Поки що повітряні сили так особливо не коментували. Ну, от, все ж таки в даному випадку схоже, що бойова частина впала, але вона впала не по тому об'єкту, по якому влучали, да, а впала, загалом спрацювала таки. Судячи з наслідків, бо сама ракета, вона не є таким, це не бомба, в неї нема такого міцного корпусу, там не товста алюмінієва оболонка, да? Вони не могли кінетичну енергію, вони не могли нанести, зруйнувати триповерховий будинок. Так вони могли обвалити дах.
Умовно кажучи, корпус ракети не здатен так розвалити.
Корпус ракети, крилатої ракети, не здатний знищити триповерхову будівлю. Він може нанести їй ушкодження, пробити, ну, максимально один поверх.
Тут виходить, чи я правильно зараз от протрактую нашій аудиторії, це ці небезпеки від збиття ракет. Не завжди вдається от саме у повітрі, грубо кажучи, знищити бойову частину, вибухівку, паливо в тому числі, воно теж небезпечне, коли падає, правильно? І коли вражається двигун або будь-який інший елемент ракети, вона точно збивається з курсу, вона точно не досягає своєї мети, але при цьому вона все ще залишається небезпечною у випадку, коли вона падає на землю, вона може ось таких от шкод завдати, як завдала сьогодні по столиці.
Було багато випадків, коли при попаданні в ракету виводилася радіоелектронна частина ракети, а там нема ударного підривача, да? Там є, ну, ініціалізується електронною системою вибух. Да? І були багато випадків, коли бойові частини падали, ну от вчорашній, здається, наліт, да? Коли евакуювали бойову частину, просто краном піднімали, да? Пам'ятаєте, було відео, показували добре. От, а інколи все ж таки відбувається такий вибух, ну, тут, що сказати, раз на раз не приходиться. Загалом, здається, що ця ракета, основна її частина, була уражена все ж таки хвостова частина з двигуном, а основна частина таки впала на будівлю.
Тоді наступне запитання. Окрім, ви припустили, що це ракета «Циркон», яка має ось таку швидкість до 5000 кілометрів, стабільну середню робочу швидкість.
Ні, це вже на термінальному відрізку така швидкість.
Тоді ще були припущення одразу після того, як ці ракети спрацювали, що це може бути не «Циркон», а ракета «Онікс-М». Що це за ракета і чи могла бути справді вона?
Ну, ракету, я думаю, Онікс збили би, бо там всього 2,5 звуки, вона там 2500 кілометрів, і навіть Айріси, і Насамси, і С-300, вони ефективно працюють по цих ракетах.
А зараз наші фахівці подивляться, чи є індекс 3М22, чи 3К22, чи якісь інші літери, щоб було 3 і 22, тоді буде чітко відомо, що це ракета, наприклад, «Циркон». Якщо інші індекси ГРАУ будуть виявлені на індекс ГРАУ, це головне, значить, ракетне артилерійське управління росіян, яке надає типи, надає індекси типам російської зброї. От, значить, якщо будуть виявлені на деталях інші маркування, то тоді можна сказати, що це, наприклад, не «Циркон» був, а «Онікс» чи якась інша ракета. Але на «Онікс», по-перше, вона була б набагато більше вірогідніше, що вона була б збита. Крім того, «Онікс» ракета, яка протикорабельна ракета, і вона має наведення по радіоконтрастних цілях. А яка може бути радіоконтрастна ціль в місті? По Одесі ще можна стріляти, там порт, там бункери, там вони металеві, вони дають добре відбиття радіосигналу.
Оце якраз таки в мене і було питання, що означає радіоконтрастна ціль.
Має бути велика різниця між поверхнею і об'єктом по відбиттю радіосигналу від води і від металу, наприклад, для протикорабельної ракети.
Угу.
На суходолі такого сигналу, от пам'ятаєте, по Одесі стріляли, ракета влучила в собор.
Так.
Церкву влучила, да? Бо там, власне, металевий дах. Оце для ракети була, так би мовити, приманка. Ну, от.
До речі, обидві ж ці ракети.
А по місту, да, по Києву стріляти, ну, самі розумієте, куди могли влучити.
До речі, обидві ж ці ракети, що «Онікс», що «Циркон», це є протикорабельні ракети, так? Їх в...
Та, загалом вони створювалися як протикорабельні, тому зараз росіяни не можуть чітко і налагодити. Це всі ці пуски, це пробні пуски, це не серійні ракети. Циркони – це не серійні ракети. Треба розуміти, що масового нальоту цирконів найближчим часом очікувати не слід. Будуть такі поодинокі удари цими ракетами. По одній, по два, максимально по три ракети. Йде відпрацювання, власне, системи наведення, і там величезні проблеми, бо, ще раз скажу, ця ракета летить в плазменній хмарці, яка не пропускає радіохвилі. І як росіяни впораються з точним наведенням цих ракет, поки що невідомо. Можуть і не впоратися.
Грубо кажучи, вона не має режиму якби передачі сигналу між оператором, коли вона вже випущена, і моментом того, куди вона летить.
Абсолютно вірно, вона не має.
І нею не можна керувати, правильно?
Так, вона не має навіть зв'язку з супутником, навіть GPS-у немає.
Угу. І знову ж таки, ось ви кажете, що вони є не в серійному виробництві. Це означає, що, ну, це дуже, можливо, напевно, цинічно буде звучати, але це виходить, що це випробування в бойових умовах здійснюють росіяни.
Да, це так звані, термін був в Радянському Союзі, військові іспитання.
Тобто це
Печально це звучить, на жаль, але є як є.
да, і росіяни вирішили випробовувати їх на нас, замість щоб випробовувати на полігоні. Ну, я сподіваюся, що наші засоби ураження ми теж будемо відпрацювати на їхній шкірі, відпрацьовувати на їхній шкірі.
Тоді запитання навздогін. Наші засоби антиракет. Виходить, що «Петріоти» впоралися із ними, навіть попри те, що це такою шаленою швидкістю летять ці ракети. Я не знаю, яка швидкість у «Кинжалів», чи можна їх порівнювати, тому що ми знаємо точно, що «Петріоти» працюють проти «Кинжалів». Іншими словами, перефразую це запитання. «Петріот», він здатен, виходить, боротися з усіма видами ракетного озброєння російського?
Ну так, виходить, що здатний боротися з усіма видами, бо Петріот розрахований на дуже великій швидкості. Кінжал і на термінальному відрізку у кінжалу лише трохи менша швидкість, ніж у цих гіперзвукових ракет. От, бо кінжал вже летить по інерції, і він гасить свою швидкість помалу. А гіперзвукова ракета, в неї працює двигун, і вона зі сталою швидкістю йде, але досить високою, але сталою швидкістю. Да? От, тому в неї трохи більша швидкість, але ну, начебто перші два циркони були збиті. Я не знаю, як цей, наскільки вдало він був збитий, от, чи він просто був збитий з курсу, щоб не потрапити по цілі, чи дійсно ракета була, значить, збита, але бойова частина все ж таки впала і вибухнула.
Що ж, дочекаємося ще тоді офіційних коментарів. Справді, дуже, дуже корисно, що от ви розклали все це по поличках, тому що це справді важливо розуміти людям, тому що от коли повітряні сили заявляють, що ми збили ракету, ми її справді уразили, то це не завжди, може означати ось те, що ви думаєте, що вона підірвалася у повітрі. Вона все ще зберігає небезпеку, і от щойно з паном Валерієм Романенком ми це розбирали, розкладали по поличках.